Я вже не хочу.
Мій Крим. Ти очі великі. Як у котенят.
Кого?
Котенят.
І квитки автоматично скасувались. Йо-майо. Кажу, ну, а мо- а каже, хочете, я можу знову вам забронювати. Ну.
Із новин ми сіли не на той потяг.
Але повернулась.
І на тому дякую.
Що б я без тебе робив, Aliona? <laughs> Якби ти не перепитала, то, мабуть, би я б.
Я не знаю. А якби ти ще вчора подивився, просто ще було б ще краще, ми ще трошки більше поспали, може. Я вже затупила і не побачила, що з третьої години дня е, коктейлі, два коктейлі за ціною одного і замовила собі. Е, ну, не собі, собі і Дмитру, і вийшло, типу, що сім п'ятдесят це два коктейлі, а не один. Ой, чекайте, брешу. Е, сім п'ятдесят це один і п'ятнадцять євро це два, а в мене на карті всього дві тисячі. Коротше, е, тут всюди описано. <laughs> Ми зайшли в Lidl, купили чіпси. Такі, ну не зовсім чіпси, навіть рисові якісь. Ні, ну ладно, не рисові, ну щось схоже.
І наші два, дві з половиною години до заїзду, тому ми вирішили взяти ці чіпси, спуститися, ніжки помочити. Але от, ну, вулиці, ну, я б не сказала, що брудні, насправді, їх прибирають. Типу, їх, ну, всі смітять, але прибирають тут. Але оці вулиці, по яких обіцяно, і прям, ну, типу, ти йдеш і в кожному куточку новий аромат. Я не думаю, що чувак, цей <laughs> чувак так цікаво сказав, що парфумер хотів би тут опинитися. <laughs> Він би вмер просто.
Ой, не видно. Усміхайся.
Що? А я почула, що це якась пуста агресія.
Усміхайся, кажу. А там ми живемо. А отут, отам вже воно море.
На, на, на долонці?
Вище. Е, да, майже.
Ми поспали. Боже, <laughs> чого видно всі мої пори?
Я тепер легенько так одягнутий. Покажи, в яких я шортах. Опа. Так набагато легше все відчувається. І вже не так спекотно.
Ану, потримай. Та куди ти?
Та кажу, а що ти хочеш?
Я хотіла показати.
Aliona обгоріла. І після цього ми пішли купили S P F. А такий, подивіться. Ола.
<laughs> Я не можу його схопити на долоньку. Ми тут живемо, тут зразу вихід до води.
Тримай. Да.
Ми купили по шматочку піци. Скільки вийшов шматок?
А я не знаю. Aliona дешевше, в мене дорожче. Бо в мене більше він просто, він у мене прям величезний був. Там майже чверть піци, мені здається. Такое. Е, разом вийшло три сімдесят.
Євро.
Ну, не гривень же. На жаль. Ммм, таке, що в мене тут дорблю навіть є.
Я не люблю оливки, але я пробую. Ми... Тут дуже важко знайти переходи. А дуже важко знімати так, щоб в мене рука не тряслася і не було видно тільки моє обличчя. Ммм, знову пахне пісяними дорогами.
Сквіт, а ти, ти, ти бачиш це?
<laughs> Стоп, що?
Ти бачиш це?
А в нас вона ж бурьонка називається, так?
Печиво заводайка, смак пряженого молока.
Стоп, а... Мені подобається, що... А, Дмитро, що я коли тебе знімаю, типу, у мене оце така... Я пригадую, як колись дивилась якісь відео про подорожі, і завжди хтось ішов попереду, <laughs> і щось там втирав, ти ще щось. Оце тепер ти, вітаю. Ой.
У нас, мабуть, дуже сильний акцент. А, цей запитувала власниця типу хостела. Це не зовсім хостел, але, в принципі, в нас кожного своя кімната симпатична. Але і гарна там ванна. Швидше за все, не так давно зробили, тому що ще відгуків не було. Але цей, я забула. А, забула. <laughs> Ось гарно, мені подобається сирос... сир... сиросині.
Я ще досі не подумав про комах і комарів, і всіх таке.
Тебе хтось кусає?
А я не знаю.
Мене наче ні.
Мама ногу чухається там повітря.
Мене бік болить. Оу! Раф, лав, сесі, сасі.
Я купив на розпродажі, урвав просто останнє. Останнє печиво було один євро. Ну, якась така штука за сорок євроцентів, я не знаю.
О, диви, схоже на ту, яку я на секунді бачила тільки довго.
Так.
О, боже, я ці манекени? Ви не чіпайте його, він не чіпає вас. Добрий день. Загалом, вчора ми таки дотопали і до Лідла, і я собаку погладила. А, <laughs> я тепер, мені здається, я не записала це. Я забула. А ми, блін, і мамі не сказала. Ми йшли по вулиці, і там е, Дмитро мене фотографував. Ну, типу, сфотографував біля будинку. А це побачив якийсь індус, і він такий дивиться, каже: "Excellent, very nice, nice". Пара. Bubble tea shop. Я вчора думала про bubble tea.
Вау, там, мабуть, воно коштує десять євро.
І з нового. Ой, ой, і давно я так іду. А ми тільки що йшли, <laughs> Дмитро каже, вчора, коли я тобі казав, що йдуть якісь два підозрілих типа, ти... <laughs>
Bulgarian Food Store, давай зайдемо.
Хто?
Bulgarian Food Store.
Закрито, Дмитро.
Блін, нерентабельно.
Ти не бачиш там замок? Нерентабельно. Кому ви болгари треба?
Ти за дорогу слідкуєш?
А... Ні.
Так, в тебе в руках телефон.
Я знімаю. А, так от, за нами два типа, виявляється, вчора йшли.
Ну, дивись за дорогу.
Я взагалі Дмитра не чула, що за нами хтось ішов. Він каже, ти, е, ти так від цих двох типів не йшла швидко, як ти йшла тільки що від людей, які російською спілкуються. А я, ну там не було зрозуміло, вони росіяни чи вони просто російською, ну, просто, вони російською спілкуються.
Та ну, у нас, дивись, у нас немає підстав думати, що вони не росіяни.
Немає.
Ну, я ж кажу, воно, типу, логічно, що коли я за кордоном чую людину, яка говорить російською, то я припускаю, що це росіяни.
Угу. Це я так люблю.
Ну, типу,
Половина автобуса, ну, типу, половина людей в автобусі, вони просто розмовляли е, російською. Так їдеш, думаєш, ну, класно, побачиш в Польщі таких.
І подумаєш, а хто це? А потім вгадує, обсирать, не обсирать.
Так швидко. Та вже якщо почала швидко, то
Ага. Я знаю. Ох, в мене болить попа. А ми професійні збирачі сміття. Треба вас витерти. Загалом ми навчились збирати сміття, переробляти, да.
У нас ще сорок хвилин.
сорок хвилин тепер, щоб витратити ці гроші. Я збирала пляшки, назбирали ми на... На щось. На воду хіба що одне євро. Тому що, ну там взагалі здали одна пляшка десять центів, євроцентів. А, боляче. Але ми назбирали дванадцять пляшок, не всі підійшли. І тепер у нас брудні руки, ми заслужили на те, щоб купити серветки і вимити руки. Але це треба було все одно. Якийсь такий сьогодні день більше лежачий, ніж ходячий, але ми навіть покупалися. У мене є веснянки на плечах, але це на камеру не. Когось вечірка. Може, не з... Анучка є. О, клас. Да, в нас в селі такого немає. О, а це ж. А це ж для дітей. Реставрація чи роблять.
Блін, а ти не думаєш, що це реально італійці живуть, бо вони вже собі другий раз пасту готують на вечері. Там величезна була така каструля. Ой, каструля, боже. Величезна сковорідка, це вже вдруге.
Ну, якщо тут два бокали.
Ну, але, походу, без великого, без великої фантазії, тому що другий раз одне тут.
О, вечір. А там туди море. Жарко. Мене болить горло. А, ще раз. У косинках немає нікого, окрім мене і собачки.
Як знайти українця? Одразу береш журнал.
А, я думав, це Тоні Старк. Ну, щось він мені здався на Тоні Старка, думаю, блін, на Тоні Старка схожий.
Серйозно зараз?
Потім думаю, та ні, мабуть, просто якийсь персонаж з, з мультсеріалу якогось. Вітаю, любі друзі. Aliona. Oh. Oh, thank you.
Ой, гарно.
Я, я очікував, що він буде трошки краще, звісно.
А, я думала, гірше. <laughs>
Сейчас. Оба.
Що старше?
Якесь погане морозиво, чесно кажучи.
Ми як тільки приїхали, мені... Я англійська така, типа, да, да, давайте поговоримо. А зараз я така просто сижу. Як сказати, чи це все, всі напої в холодильнику.
Oh. Oh, no. Ну, короче. Аленка, скуштуєш? Чого?
Я не можу їсти.
Ну, ладно. Короче. А про що? А, Аленки погано сьогодні зранку.
Курі. Десь тут такий великий класний півень був, цікаво. Це ми знайшли якусь траву. Якийсь контейнер, може. Як почувається батя?
Чому? Сорочка така? <laughs>
Мені подобається, що коли ми приходимо сюди,
Може, камеру протре? Чи це так нормально? Ні, не впевнений, може не треба. Ну, я трошки краще став. Боже, я так поправився.
тобі здається.
Ні, Aliona, блін, такі що. Капець.
М.
Тут, короче, є. Ой.
<laughs>
Я думаю, краще. Він фокус не ловить, правда. Aliona, я їм?
Мама, можна це з'їсти? Мам, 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 можна з'їсти, мам? Ми вчора ходили на море ввечері і по піцу, а потім заснули.
Купались вночі. У-у-у.
Пів дев'ятої ця ніч.
А. Ну, було темно.
Загалом, я дуже здивована цією країною. Ну, в плані чого? В них тут буквально, ну, остров, не країна, остров, саме на цьому моменті. В них немає комарів майже. За цей час бачила одного чи двох комарів. Один раз бачила двох мух, от двох літало і сіла на мене. І а, також я забула думку. На мене подивився офіціант, я забула свою думку. А, тут немає вітру. Тут фактично немає вітру, типу він такий легенький, і в перші дні здалося, що повітря дуже застояне. Так цікаво, не знаю, це ж не, не, ну, це не означає, що так буде всіх, але перший день ми як приїхали, виявляється, в мене від Дмитра була думка, хочеться назад. От дуже хочеться назад. А зараз ми так звикли, в принципі, і вже нібито ми тут завжди і були. Але, звісно, відчувається різниця. По-перше, треба ще англійською розмовляти. І іноді забуваю якесь слово, типу, я не думала ніколи, ну, там, один раз щось в мене було, можливо, коли я думала, е, принеси, будь ласка, будь ласка, решту. Типу, до того, як ми сюди приїхали, мені здавалося, в мене краща вимова. Але коли, ну, типу, коли я спілкуюся там з репетитором, я говорю е, і, ну, трошки змінюю голос свій.
Не трошки.
Ми такі схожі.
В живій, е, в живих ситуаціях в тебе краще. <laughs> Мені здається.
Ні, навпаки. В мене гірше голос звучить.
Мені здається, краще голос.
Е, він такий начебто.
А мені не.
В смислі?
Ну, мені здається, в тебе от живих, коли ти щось замовляєш, теж тебе краще.
Можливо, в тебе теж треба прислухатися. Бо я, ну, ти ж дуже, ти теж дуже стараєшся, ти коли розмовляєш англійською, типу, от на, на уроці з англійської, ти такий
Типу просто на. Ну да.
слей.
Ну, бо ти просто е, на уроках англійської е, голос.
Я більше не пишу.
Отак. Ну, типу, ти його якось от робиш бульбашковим трошки якимось, я не знаю, як його пояснити. А, а, а коли ти так в житті говориш, то в тебе.
Ні, мені здається, вона дуже фігово, коли я в житті говорю.
А мені навпаки більше подобається, як ти в житті говориш.
Ва-ва-ва. О, Дмитро, ми перемістились в Макдональдс, він собі щось набрав, капець.
Класний бургер.
Називається ес ве у.
Собі.
ес ве у на Мальті.
Квадратний, квадратний. Це до фільму Майнкрафт, я так розумію.
Коротше, тільки що гортаю інстаграм, мені попалось відео, де дівчина каже, і все це тримається на морозу.
Правда, сіла ця брудний столик.
Угу.
А дівчина каже: ти бачила Маринку, вона відьма, вона не постарішала за десять років. Це все тому, що на землю почали поставляти нову енергію. Типу, і тому вона не старішає. Маринка дійсно відьма, тому що вона розслабилася і, типу, довірилася світу там і повністю може брати цю енергію. Типу, по-перше, ну, фігня. <laughs> По-друге, фігня. А, якщо вона за десять років не змінилась, по-перше, це генетика.
Mm.
Ну, типу, хоча це, я не думаю, що це Маринка в принципі існує. Це гіпотетична Маринка.
Мені... А, кажи.
По-друге, якщо вона розслабляється по життю і не напрягається, то е, логічно, що в неї там і менше сивого волосся буде. Хоча, якщо в неї генетично, типу, знову ж в сім'ї сиве волосся, зра- рано люди сивіють, то вона ж теж раніше посивіє, да?
Угу.
Наскільки я знаю. Наскільки я розумію.
Хоч?
Я хочу, щоб <laughs> ти прибрав ще.
Хоч?
Нам взагалі тут є чистий столик.
Давай за чисте стол пройдемо.
Да,
Нормально посунувся.
Диви, яке освітлення, ми нібито запити- записуємо подкаст.
Аля, нормально посунувся. Да. Алін, мені здається, це типу гумористичне відео е, з... з...
Це не гумористичне відео. В коментарях написано. Найцікавіше поставляються протягом кількох тижнів, а Маринка десять років не старішає. А в комен... Вона не в коментарях, вона в описі розписала про, про е, енергії. І в неї сім тисяч лайків на цьому. В коментарях написали, угу, щось там це прояв шизофренії чи щось таке.
Хм.
А їй відписали, ха-ха-ха, вам що судить чи що? Ну, типу, людина, яка, походу, в це вірить, їй відписала. І вона така каже, щось, ви як диван, ви як диванний експерт, звісно, все знаєте і розумієте.
М?
Вона каже, ні, я... Блін, я забула, там якийсь цікавий, цікавий вид психотерапії.
ка пе де.
Ні, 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 щось я раніше його не чула.
М.
Я тобі прочитаю потім. А та й доводить.
ем ер те.
Ну, коротше, це така фігня, і є люди, які реально в це вірять, якісь енергії. А, а та людина продовжує, каже, ну, типу, почитайте книжки, вона, типу, наз- називає їй, де почитати інформацію, що такого немає, що це реально можуть бути прояви шизофренії. Що в неї сусід наркоман, вона ж під, під наркотиками таке розказує. Я, блін, треба буде це слово запікати, мабуть. Може просто вирвати. Я намагаюся згадати, що це за пісня. А, я з... А, це цей е, Mercy, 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 коротше. Зрозуміло.
Загалом, і ця людина каже, ви вірите тільки книжкам. Типа, в телефончиках своїх, оце сидите в смартфончиках, да? Ви вірите тільки книжкам. <laughs> О, яка стеля, так би не побачила. Ви вірите тільки книжкам. А, ще, е, і ще, мабуть, ви вірите, що е, ен- типу, чакр енергії немає, хоча чакри – це частина нашого організму, яку видно пучками, щось таке. О. І оце протягом скількох років люди ці всю фі- фігню вигадували. Мен, ну, типу, у мене є певна думка, що все-таки цивілізація до якогось етапу дійшла, потім вона під, через з якоїсь причини зникла. Типу, було ж таке, що були продвинуті цивілізації. Ну, не як теорія змови, а як просто така теорія.
Знаєш, що таке? Я думаю, це не теорія, а гіпотеза.
М. Гіпотеза давай, да.
А гіпотеза — це щось не підтверджене фактами.
Угу.
Ну,
Ой. Назбирала щось. Е, я про те, що, ну, типу, типу, оці майя е, і, і не тільки вони були цивілізації, ну, типу, цивілізації, які не вимирали, але я не розумію, чому.
я не, не дуже в таке вірю.
Типу, була на якомусь рівні медицина вже, але вона чомусь не пішла далі.
Медицина завжди була на якомусь рівні. Просто цей рівень був не дуже високий.
Ні, вона доволі непогана була, наприклад, в Єгипті, здається, якщо я не помиляюся, я це давно колись дивилась. Типу, але чомусь я не розумію, чому вона не покращилася в якийсь момент, відчуття ніби погіршення стало, а тільки ще через купу років воно покращилось.
Ну, так вона покращилась.
Ну, прям купу.
Покращилась, коли ви, ви, виникли методи, ну, типу, досліди, методи до- дослідження усього всього, ну, типу, мед-, медичні медикаменти якісь різні, ще щось. Ну, типу,
Ти б хотів, щоб тебе запакували як фараона?
м-м.
Ти хотів би, щоб тебе спалили?
Ну, можливо.
Кремували. Це так, коли кремом. І в тортик.
М, Більше я хотів би, щоб мене ось так от, коротше, так поховали, щоб наді мною так посадити дерево, і наді мною виросло дерево. Я хо-, ну, типу, якийсь час дерево м, моєю оцим,
М. А воно потім починає давати плоди, ну таке собі, я б не дуже хотіла таке їсти.
оцим перегноєм моїм з мене, щоб воно росло, це дерево. Хоч якийсь плюс.
Мені більше подобається щось таке, блін, чи це я вигадала, не пам'ятаю, щось було про те, що тебе після е, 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 кремують і в якусь рослинку зразу ти, типу, підмішують якось. Не в рослинку саме, а щось насінням якось.
Ну, те, що я сказав. Ну, тільки тебе там не спалюють.
Так, а я навпаки проспорю.
Може, і спалюють.
Хоча краще просто біля моря десь розвіять. Нікому сильно не мішаєш.
М.
Я така дивно.
Якщо розвіювати мене, то в горах. Або на факультеті комп'ютерних наук та кібернетики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Але ми так толком і не знайшли якихось прям мальтійських-мальтійських приколів.
Угу.
Ну, піца. Піца багато. Перший день ми думали, де ж її знайти, а тепер, коли їдемо, то щось йдемо і на кожному кутку. Ми таке просто з тобою рандом, який затираємо. Але освітлення нічогеньке.
Не найкраще. Занадто зверху і воно занадто сильне.
Занадто зверхнє.
Треба, щоб трошки розсіяно було, бо бачиш, як воно чітка тінь.
Уй, літачок. Оцього запам'ятайте. Кучерявий. Я цього кучерявого перший раз бачу.
Aliona, п'ять хвилин і їде сюди.
То який сенс?